Всім доброго раночку і всім привітики. Ви на каналі Анна-Марія Life, підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Для давно не знімала для вас якісь відео або влог. Напевно, буде влог і відео трошки. Що змінилося за цей період, який я не знімала? Треба трошки вже потихеньку повертатись, бо буде дуже цікаво далі. <clears throat> Змінилось те, що в мене почалася практика. Думала зняти відео, то та ні, вчора 2 дні походила. Це була середа і четвер. Прийшла ледве, лягла і лежала цілий день. Хотіла спати, ноги просто відвалювалися. І ці от, я навіть не чула, що сьогодні було, ну, десь в сусідніх областях, крім нашої області, була тривога. Я ще тут сьогодні до ортодонта. Міняти резинки і брекети. Ой, міняти резинки і дугу. Далі буде ще цікавіше. І я зараз вам дещо напишу. Секунду. Так, тримати секрет я не хочу від вас. Тому я ліпше напишу. Чекайте, я гарно написала. Хто зрозумів, це Болгарія 2025. Я їду на все літо. Не все літо вдома не буде. Я їду в Болгарію на роботу на 3 місяці. Це з 15 червня по 15 вересня. Я день народження вдома не святкую, я буду святкувати вже там. Вже можу буду мати якихось друзів, може навіть хлопця. Так, ну, знаєте, я давно тримала в секреті. Бо то, знаєте, поки не вирішила всі плани стосовно того. І я вже написала список, я не знаю, де він є, що я буду брати. Я вже дещо маю купити. Де він є? Чи він в іншому зошиті той список, чи тут? Я не можу зрозуміти. Мені треба купити валізу. Я вже купила зубну щітку, купила 2 спонжика, мені ще треба купити гель для душу. Я вже буду з наступної суботи. Це у нас виходить перше число.
Ні, 31 числа, то скоро буде 16 днів, як я маю 16 або 10 днів десь так, як я буду виїжджати. Мені треба валізу купити, треба купити шампунь, гель для душу, там, мило, засіб, коротше, для гігієни. Мені треба ще купити багато чого для макіяжу, тому що мені все закінчиться, і багато чого. Знаєте, я трошки переживаю, <laughs> тому що ціле літо мене не буде, а десь середину літа має приїхати мій брат. Не сам, звичайно, ну, трошки пізніше, може, розкажу вам. І, <laughs> ну, побачуся з ним по відеозв'язку і дещо, може, з кимось познайомитися. Я ще тримаю то все в секреті. Ні, зараз. Усім привіт! Ви на каналі Анна-Марія Life. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Сьогодні у нас п'ятниця, 23 число, і сьогодні йду до ортодонта. Буде такий трошки вложик і трошки відео. Не знаю, буде видно. Сьогодні я вам розкажу, куди я їду на все літо. Їду я в Болгарію на все літо працювати. Так. У мене зараз поки що в Україні тут проходить практика 3 тижні до 6 числа. Потім після 6 числа я йду на день народження до своєї племінниці. Але наступний четвер я йду на випускний. Не в мене, звичайно, а моїй племінниці Даніели, яку ви, напевно, будете знати, або я вам показую її, чи не показувала. То, якщо напишете в коментарі, що я її показую, значить ви її точно знаєте. І ці от. І потім їду десь 13-14 числах, десь так. Напевно, 13 числа ми їдемо в Болгарію на все літо працювати. Біля моря. Буду я ну, у нас буде один день вихідний, буду на море, поплаваю, позагоряю, трошки відпочину. Забуду ту всю суету. <clears throat> Але трошки сумно буде, але і трошки спокійніше, тому що, ви знаєте, в Україні йде війна, і трошки віддихнеш від тої війни, від тих всіх новин і того всього. Я ще йду до ортодонта, сьогодні міняю резинки і дугу. Мені не подобається, що в мене щось неправильно стоїть той зуб. І в мене якийсь випер наверх. Тому що я 3 місяці не міняла. І сьогодні маю їй сказати, що не буде це літо, що я йду в Болгарію працювати.
А повернуся аж десь 15, 16, 17 числах вересня. Бо день народження святкувати тут не буду. Я буду святкувати, напевно, там, та, напевно, я думаю, поздоровлять, бо в паспорті в мене пише, коли день народження, коли то все. Дивіться, жити ми не будемо в готелі, ми будемо недалеко, наприклад. Це мій будинок і в мене на наступний будинок, типу через дорогу, 50 метрів. І що сказати вам? Мені треба купити валізу, купити треба буде гель для душу. Я купила вже щітки, мама купила бритву, я візьму дві. Треба зараз дещо повикреслювати, що я купила. Я десь писала, але не можу знайти. Щоб викреслити, що треба купити, мені ще треба де купити. І хочу ще одне плаття купити собі. Ще треба купити мені деяку нижню білизну. І я хочу, ну, <laughs> та і сушку, але сушку я вже замовила. Так, мене вже спонукає. Дивіться, з грам. Сушку я вже замовила, має десь приїхати. Там цей перукар, що вона знає, яка краща сушка, але щось вона не пише. Але мені поки що не говорить, мені ще 2-3 тижні до того, до від'їзду. Трохи переживаю і трохи буде трохи сумно, що я не буду вдома тих 3 місяці. Ну, заодно, може, знайду з кимось спільну мову. І ще буду я, напевно, виходити, знімати буду там відео, звичайно. Покажу море вам, Чорне море. Так, я буду вже другий раз, третій раз їду за кордон. Перший раз їздила в 23-му році, я побувала в Польщі, ні, Австрії, Італії, Іспанії, Португалії, Франції, Словенії. А в минулому році була в Хорватії, Угорщині та Боснії і Герцеговині, Меджугор'ї. Я їздила тоді з батьками, паломницький тур. <clears throat> А цього разу я йду в Болгарію на все літо. У 23-му році я їздила на 3 тижні, а то аж на ціле літо, уявіть. На ціле літо їхати, я вже не мала дитина, мені вже 18 років. Скоро буде вже 19 рік через 3 місяці, то, ну, знаєте, коли буде десь вже вересень, початок вересня, то будеш чекати свого дня народження, бо ти як дитина, то ти є ще всередині дитина, подумаєш, що тобі подарують. Але знаєте, як у мене день народження, знаєте, дитиною, коли хочеш багато подарунків, а зараз, що, в мене все є.
Але я приїду з Болгарії, хочу все одно відсвяткувати свій день народження тут вдома, з батьками, з хресними батьками, з тіткою, може, ще з кимось. <laughs> Може, навіть, якщо запрошу подружку свою або сестру навіть. Ну, це ще далеко-далеко. Я десь буду першій годині виходити, тому що <laughs> там йти дофіга. Тому першій годині десь вийду і піду до ортодонта. Я зараз граю таку цікаву гру. Може, всі знають ту гру. То всі, вона дуже така цікава, зараз вам покажу. А така гра, то ферма, от городики, корівка, і я маю тут хлібчик. Я маю, ну, то заправити все. Що не зависло мені? Маю це все відправити. А я ще помідорчики ще. Бачите, помідорчики мають ще 1 годину. Так що, якщо ви хочете, я, бачите, одна в союзі. Я зараз покидаю свій союз. Підтвердити. І давайте создамо. Давайте ми пошукаємо. Бачите, тут є така штучка. Ой-ой-ой-ой-ой, світло падає. Бачите? Ви, напевно, всі знаєте. Давайте білий ведмідь, або давайте напишу Україна. Україна. Давайте вступимо. Все, я вступила в союз. І я можу попросити, щоб мені дали, попросити допомоги. Все, давайте ще тут попросимо допомоги. Ой-ой. А тут тільки один раз, все. Бачите, тут можна, тут є таке, і в мене є ще на телефоні така гра. Ну і там вже в мене якийсь там 30 чи 50 рівень. Поки лягла, у нас в хаті холодно, зараз ще піду я в туалет. Буду потихеньку вдягатись, бо хочу вдягатися пів перша, вийду першій годині. Поки дойду, буде десь півдруга, хоча б почекаю там півгодини і все. А так краще швидше, чим ніколи. Я вирішила, як я буду робити резинки такі сріблясті під брекети, щоб їх, ну, щоб не виділялися.
А понеділок знову на роботу. Не на роботу, а знову на практику. Через день я ходжу на практику, але хоча б так. Господи, я думала, буде у мене ще в четвер випускний, моїй племінниці, я казала. І я подивилася, що буде дощ. Бляха, я так хотіла одягнути плаття своє вишите. Оце підбор з босоножками. Може, ну, воно поміняється. Через воно днями поміняється погода. Тому що мої братва хоче вдягнути теж таке, ну, не вишите плаття, а просто таке плаття дуже класне. Робить зачіску. Я не буду робити зачіску, просто розпущу волосся, підмалююся і все. А до церкви, напевно, піду аж ввечері. Коротше, я вже вдягнулася, не зважайте, бо на дворі холодно. Думала, що я вже вилізу. З мого одягу я взяла свою фіолетову таку блюзочку. Бляха. Кофточку. Ну, ті, як воно називається? Штани спортивні, вони теплі і шкарпеточка. Зараз йду розчісуватися. До ортодонта я піду пішки, тому що вона трошки далеко знаходиться. Але я піду пішки, а назад сяду вже на маршрутку. До речі, я купила собі два спонжики вчора. Я таких один, я їх беру два. Тому що якщо мені один буде вже поганий, я один викину, один лишу. Бачите, один такий, а другий отакий. Я купила собі ще зубну щітку. Вона така цікава, але вона вже таке покриття. Я вже знаю, що це моя щітка, і я не переживаю, що хтось доторкнеться чужою щіткою до моєї. Так, я тепер шукаю свої рюкзак свій. Я ще треба, напевно, що купити резинку, бо я постійно її гублю. Я рукожоп. Я чуть-чуть прилакую, тому що вітер, а в мене волосся як йожик потім буде. Завтра вже помию голову, тому що завтра ще йду до церкву, завтра виносять матінку Божу таку, як то, сестер служебниці, чи як то, салезіанську.
Я забула, як то. А що вам купила такі бритви. Я беру дві, я вже вибрала які. Одну таку, отак дві розові, і така чуть-чуть темніша розова. А ця лишиться вдома. Зараз ще попахнуся. Я забула випити таблетки. Зараз я вип'ю таблетки. Боже, я тільки що згадала. Другу годину я їх не пила. Я п'ю одну таблетку рано і вечір. Вітамін А теж п'ю ранок. І ще одну таблетку я п'ю десь під вечір. Зараз їх вип'ю. Ну, щось мені недобре. А ті таблетки не зменшать мені біль і тошноту. Все. Зараз вип'ю таблетки. Бачите, навіть губи я намалювала і навіть не видно. Тут трошки. Нічого. Запам'ятайте мої брекети, такі брекети отакі. І я. Ой, мені треба зараз почистити від неї тут зубчики. І готова йти до ортодонта. А це я собі міняю резинки довго. І знову дописані від волосом буду боліти пару днів. Все, я вже збиралася, йду до ортодонта. Парасоля в руці. Все. Потім дощ падає. Ну, я вже давно на місці чекаю, там прийняла ортодонтка одну дівчинку, і потім я піду. Все, поміняла резинки. Такі. Надію, що мені цей зуб випаде, він вже випирає його. Все, я ще йду додому, то буду, напевно, до пішки або маршрутку. Не знаю, я ще думаю. Напевно, піду пішки. Там я якраз футбол подивлюся, який рахунок. Коротше, йду по парку, трошки подивилася футбол, ззаді де футбол. Карпати проти вроді Крехова грають. Я в шоці. Скажу. Так, мені одразу порівнялися зуби. Там щось подзвонила сестра, що сестра говорила.
Коротше, кажу, що там буде вже моя родина. Я її не бачила. Навіть не трохи побачити, трохи піпець. Але що потім, що зробиш? Але Карпати виграють. Фу. Нафіга я брала ту куртку. І то все. Хоч що би не свою куртку. Так, я вже вдома. Зараз буду їсти зубку та з канапочкою. Так, що мені сказала ортодонт по поводу брекетів? Все супер, все рівняється в мене. Таку буду зубку почала їсти. Нічого, я нічого не кажу. Я тут говорю про себе тут. Я відео знімаю. Така зубка. І зараз роблю собі канапочку. Угу. Короче, маю 15 числа. Ні, десь 20 числа.
Бачила, як маленьких собачків годують, Анна-Марія?
Бачила.
Такі маленькі, такі гарні.
Я бачила, дуже класно.
Ой, той казав, буде витягати з будки.
Угу, я бачила то відео, бачила.
<laughs> Як слимачки.
Я знаю.
Сім штук.
Добре, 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 я все свій обід.
Сім штук. О.
Десь буду знати десь у 20-х числах вересня, щоб записатися до ортодонта. Зробила такі сріблясті і брекети. Чи не було видно, і все. Такий сирочок зараз буду їсти і буду собі обідати. Третя година. За годину я все, дівчата, справилася. Щоб ви розуміли. Такий кусочок адигейського сирчика і все.
Він дуже смачний, так що продається в будь-якому сирному магазині або молочному. А буду я снідати. Всім смачного. Ой, всім смачного, хто буде обідати зелений борщик, чи та канапочка. Потім собі зроблю какао. Все, я вже пообідала, точніше. Зараз буду робити собі какао. Я зранку п'ю каву на обід чи на вечір. Ой, мені треба ще таблетку випити. Я завжди забуваюся. Зараз п'ю таблетку і какао буду варити. Думаю, я сьогодні не буду як рукожопка, як завжди. Мінус в брекетах тих зеньках. Знаю, що це не культурно, але так, треба робити таблетку. Що таке дивишся?
Вибираю і дивлюся за меблями далі за своє, знаєш. За 30 тисяч вона йшла, дивися, яка є.
<clears throat> Мама своїми ножками покидала, і я трошки бризгаюся. Зараз повитираю і вип'ю. Не бачу, сьогодні буде дуже великий влог. Та весь цей період, дівчата. Робити какао і буду з вами прощатися, бо я хочу трохи відпочити. Так що роблю какао і прощаюся. Так що всіх люблю, цілую. Всім па-па. Завтра, не знаю, як вийде. Може, завтра піду вже в магазин, може, дещо буду потихеньку вже закупити, може, завтра вже піду в Єву. Тому що на наступну суботу я не можу. Через суботу як так само не можу, бо йду на день народження. Може, піду вже. Певно, завтра піду. Так що всіх люблю, цілую, всім па-па.